<clears throat> Друзі, сьогодні у нас сьоме. Є така цікава новина. Мене сьогодні викликали до військкомату. Принесли повістку. Але давайте покроково. Навіть зараз я вже бачу, як вони тероборону. Ну, можливо, так і буде, тому що я ж, я ж, в, я ж в армії не був. Ну, давайте я зараз вам розповім цікаві речі, от що у нас відбувається в місті, як вони взагалі е, знищують е, бажання взагалі слугувати е, своїй країні своїми цими бюрократичними е, засобами. От давайте, давайте послухаємо. Ну, по-перше, сьогодні стук в двері, відчиняє двері, бачу, стоїть людина. Принесла мені повістку. Хто стоїть, повістку принес, це по прізвищу е, Колосович. Я у нас таки в місті був захисником Колосович, котрий зараз захищає поліцейського колишнього е, Щербати, не Щербати, а цей, ну, Гаца там і інші, зараз не згадаю, за хабар вони були затримані, і Колосович захищає одного з цих поліцейських. Ну, взагалі, ми нам відомо, що е, працювати захисником – це така праця, що, що, що треба завжди захищати покидьків, крадіїв, насильників, там, педофілів, ну тощо. Тобто, е, дійсно, е, нелюдів. Не, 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 не лише крадіїв, я кажу, там, педофілів, е, збочинців, там, вбивць тощо. І стоїть перед, переді мною стоїть цей захисник, такий, я, напевно, напевно, навіть молодший за мене, я зараз не буду, зараз не буду сперечатися з цього приводу. Стоїть такий бодрячко, я кажу, а що, е, ти, ти ж захисником працював? Ну, от захисником, а зараз я повістки розносю. І мені, мені з'явилося питання, а що у нас нема жінок, котрі можуть допомагати своїми діями розносити повістки по, по будинкам?
Що, або, або цей, або цей Колосович е, прилаштувався, от як кажуть, то писарем при штабі, знаєте, щоб, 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 щоб не, не йти на війну, захищати батьківщину. Він зараз там приструнився е, по, по повістки розносити. Але е, ну, я ж ще повторю, що я в армії не був, тому навіть зброю в руках не тримав. А вони там також, ну, напевно, він має досвід, там був в армії або не був, там, напевно, була у нього це військова, як вона називається, кафедра, де навчали стріляти. Тощо, але я ж я взагалі не міг. Тобто він кращий воїн, ніж я, але він розносить повістки, а мене закликають до військкомату, котрий взагалі навіть зброю в руках не тримав. Далі. Я при... Одразу тут написано не ганя. Я питань нема, одразу я, я не ігнорую, як там, ну, це мій також, я, я поважаю свою країну, також рахую своїм обов'язком. Я одразу поїхав до військкомату. Приїжджаю. Кажуть, три на чотири. Я говорю, а де? Ну, треба їхати в місто, шукати де. Кажу, добре. Знову я через міст, через залізничну колію, вирушив по місту, знайшов е, підприємця, котрий біля виконкому знаходиться, е, якщо, якщо, якщо ви знаєте, біля Авальбанку колишнього, там є такий крамничка. І там я заходжу, сидить такий хлопець з такою косою, в окулярах собі, пасіянсик собі там, пасіянсик розклав собі, там рубиться, у нього все добре, нема ніякої війни, там, пасіянсик собі грається. У вас у, у військкоматі має бути вже ці заходи мають бути, має бути вже фотограф там, або, там, або цей принтер стояти, принтер стояти, де ви, ви, ви маєте працювати як конвейер працювати. Тому що люди приходять там за власним бажанням або за викликом, вони не повинні там шукати десь щось, вони повинні до, знову ж таки, до цієї влади, на мою думку, нікчемної, тому що ну, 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 навіть такі речі вони не можуть вирішити. Вони ви, місцева влада, ви, ви повинні надати військкомат е, е, людину, котра буде фотографувати, оце, цей принтер, щоб вони ці фото могли е, від, е, е, робити ці фото, котрі, людей, котрі приходять там, там до них е, там, або за викликом, або за власним бажанням територіальну оборону. Ну як це, ну, ну, я прийшов, мені кажуть, фото, пішов в місто, шукав, знайшов, прийшов знов, Ну, в общем, він, я вже поскаржився йому цьому військовому, кажу, що так, так не повинно бути. Якщо ви вважаєте, щоб дійсно люди приходили, вони не мають затримуватися там за якимись, за якимись цими дрібницями. Вони повинні як конвейер робити, ага, фото, бам-бам-бам. Щоб він, щоб він, коли приходить людина, навіть, навіть я, я, я коли прийшов, я вже був налаштований на, на якісь там рішучі кроки. А я, а оці, ця бюрократія мене починає гальмувати. Далі. Ну, і дав я дав йому ці фото, він там приклеїв фото всі до, е, ну, одну фото він взяв собі, іншу дав мені, і дав мені, щоб, а, хочу вам показати от цього музика, бачите, підприємець музика, от чек, до речі, я говорю, дай мені чек. Що треба чек, да? Я говорю, да, треба чек. Дав мені чек, щоб ви бачили, бачите, дві фотографії, вісімдесят гривень. Три на чотири фотографії. Ніякої скидки там, як, як призивнику, там, там, можливо, там, може, можливо, люди взагалі там в АТО йдуть, там, чи. Пасіянсик собі грає, вона, у нього все добре, війни немає. сорок гривень одна фотографія. <laughs> три на чотири. Далі, в общем, військкомат дали мені е, е, цього листа, не листа, а цей тут, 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 тут перелік, перелік лікарів, щоб я пройшов медкомісію пройшов. Знову ж таки, приходжу до... Я одразу, я не відкладав на потім, одразу поїхав до лікарні. Кажу, де? Каже, двадцять перший кабінет, двадцять перший та вісімнадцятий, каже, в цьому будинку, а решта там сім кабінетів чи вісім. двадцять перший та вісімнадцятий, каже, в цьому будинку, а решта там сім кабінетів чи вісім. Взагалі в іншому будинку, де раніше був е, родильний дім, ну, немовлят. Тобто все розкидано. Я підіймаюся вже тут, все розкидано. Я підіймаюся вже тут, де вже поліклініці, я підіймаюся на другий поверх, двадцять перший кабінет, якщо не помиляюсь. Чи... Да, двадцять перший кабінет, лор, підіймаюсь. Підіймаюсь, там черга. Черга приблизно десь людей десять сиділа. Кажу, ви всі сюди двадцять перший? Кажу, так. А що там черга, без черги? Ні, ми всі до черги. І не, не, не призивники там були, а там були там, з різними хворобами, там, хто з вухами, хто, хто з горлом. Сидять хворі люди. І черга. Я так, я так подумав, що раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять кабінетів мені пройти, в таких чергах стояти. Ну, я одразу, звісно, в мене відпало бажання кудись там іти, там, щось там виконувати. Тому що я, знову ж таки, звертаюся до місцевої влади. Якщо ви бачите, що зараз е, відбувається набір, там, на, на, набирають призовників, там, до, до, там, до дострокових або взагалі загальна мобілізація, ви повинні створити окремий якийсь кабінет, де ви приймаєте лише тих людей, котрих направляє вам військкомат, для того, щоб нам не було там е, інших людей з іншими хворобами. Це ж, це ж, це ж можна зробити, якщо ви дійсно бажаєте набрати людей, щоб ці люди захищали е, або наше містечко, або взагалі нашу країну. Ми так кажемо, що ви, я по- десять кабінетів, якщо там черга по п'ять-десять людей, ну ви ж уявляєте самі, що вже ти вже нічого не хочеш, вже ці черги стояти, ну, ніхто це не, не буде, а поки простояти, вже, як то кажуть, бажання відпадає е, взагалі комусь там слугувати або ще щось зробити. Тобто дві речі, бачите, я лише, лише почав цю процедуру, почав цю процедуру і вже побачив дві важливі речі. Тобто у військкоматі немає принтера, немає фотографа, котрий фотографує людей і одразу е, створює фотографії потрібні, щоб людина не ходила, не шукала по місту, і більш того, не сплачувала гроші за це. А це повинна робити держава. І сплачувати гроші, і е, ці фотографії робити тощо. І, та потім в лікарні має бути окремі кабінети, окремі якісь коридори, де е, люди, котрих направляє військкомат, швидко, без там якихось там перешкод, там, без там сторонніх людей, проходить цю медкомісію, отримує там висновки і відносить до військкомату, тоді вона вже готова. Там не через тиждень, не через два, не через місяць, там, там чи черги, черги там, або ще щось, а одразу або того, того ж дня, або слідуючого дня. Але цього немає. Я ще раз на цьому прикладі я переконався, що влада місцева нікчемна. І зараз ми бачимо, е, у нас також партія «Слуга народу», звертаюся до Олега Богдановича Албанського, голови партії «Слуга народу». Ну, чесно, ну, це ганьба, чесно кажучи. Це ганьба, що і, і, і при мені там також хлопець прийшов, записався в тероборону, тероборону, і отак що записали, каже, ну ми вас, ми вас позовемо, все, іди. Як мені відомо, зброї немає. Можливо, я помиляюся, але мої джерела повідомляють, що зброї е, немає, тому, а можливо, тому не набирають в тероборону і тому не видають, тому що її немає. <laughs> Тоді що це буде? Також ми бачили, хлопець Фарфурак з Балти, е, Добробат, повідомляв, що Лазаренко е, також е, мав цим питанням займатися, голова Р Д А, Балті також зброю не видають. І там хлопці боронять е, Балтщину, е, власне, ну, хто е, був, був у в зоні АТО мають власну зброю, от саме використовуючи свою зброю, вони там зараз захищають Балтщину. Що це таке взагалі? Ну. І, і останнє, що хочу, друзі, ще додати, це про те, що ну, я, я не, не цураюсь, я не ухиляюсь, але я, я, але є одне але, а можливо навіть не, не одне, але декілька, тому що я вже двадцять років вегетаріанець, і саме вегетаріанець саме тому, що я не їм тварин, тому що мені їх шкода. Тобто я, я взагалі не, не вбивця, розумієте? Тобто мені е, дуже важко е, когось вбив, вбивати, і, напевно, я цього не буду робити. Тому, ну, по-перше, я в армії я не був, зброю в руках не тримав. По-третє, я вегетаріанець, я, ну, я не зможу вбивати, якщо навіть тварин не можу вбивати, то як я зможу вбивати людину? Тому е, там, можливо, по-іншому допомагати, там якось там якась розвідка, там, наприклад, там, або там окопи копати, там, або, або там е, їсти там варити. Ну, такі, така допомога, я з радістю. Але що стосується вбивства, то це я не зможу зробити, робити, тому е, навіть не знаю, що далі буде. І останнє ще хочу додати про те, що е, все одно, якщо я туди потраплю, напевно, Господь так, так влаштував, для того, що, напевно, я там потрібен показати вам та нашій країні та президенту, які там умови у солдат, що, що вони їдять там, що там, яка, яка допомога їм у них відбувається, там, або там які інші речі, там, або погані, або добре відбуваються. Напевно, Господь мені дав зараз цей шлях для того, що я туди потрапив, там, ну, не знаю, яким там військовим, або там на кухню, або там е, окопи копати, або, або ще щось. І, ну, звісно, що я не зможу знімати стратегічно важливі об'єкти, але приміщення, в якому знаходяться, або деякі випадки, я це зможу робити. Та вам буду вам звітувати, показувати, в яких умовах знаходяться військові або е, ну, е, срочники, або е, резервісти. Тому побачимо. Дякую, друзі, що були зі мною. Тому завтра буду проходити як медкомісію. Сподіваюся, що до завтра або післязавтра це питання вирішиться місцевої лікарні. Вони там створять якусь там іншу комісію або інші кабінети, інші коридори, де е, люди, котрих направляють військкомат, зможуть, е, лікарня зможе швидко їм їх перевіряти, їх об-, об-, обстежувати та давати висновки з цього приводу. Та також сподіваюся, що місцева влада придбає принтер там, і, або орендує принтер, або придбає принтер у військкомат для того, щоб військкомат швидко, е, без там якихось проблем, е, робив фотографії та інші речі, котрі потрібно безкоштовно для тих людей, котрі приходять слугувати своїй країні. Дякую, що були зі мною. До зустрічі.